Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні пропоную спекти до чаю домашнє печиво з корицею та родзинками. Таке печиво сподобається всім, хто любить випічку з ароматом кориці. Готувати його легко, всього 30 хвилин та найсмачніше печиво до чаю вже на столі. Друзі, а якщо вам сподобається це печиво, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! У борошно додаємо розпушувач і просіємо. Додаємо холодне вершкове масло, порізане на шматочки, і пальчиками розітримо у крихту. Додаємо яйце і замішуємо тісто. Розкачаємо тісто у круглий пласт, але розкочуйте його на пергаменті, так буде зручніше. У цукор додаємо корицю і все перемішаємо. Посипаємо сумішшю поверхню тіста, але не всією, залишимо трохи. Тепер загортаємо кінці тіста до середини. А якби я розкачала тісто на пергаменті, було б зручніше його загортати. Зараз я його обережно перенесу на пергамент. На поверхню додаю трішки борошна і знов його розкачаємо. Посипаємо ще сумішшю цукра з корицею. Залишимо трішечки, щоб посипати поверхню печива. На половину тіста викладаємо родзинки, я їх попередньо залила окропом і залишила на 30 хвилин. Потім злила воду і просушила їх. Накриваємо другою половинкою тіста і ще трішечки розкачаємо, намагаючись зробити рівний прямокутник. Поверхню змащуємо молоком і посипаємо сумішшю, що в нас залишилася. І так як я дуже полюбляю корицю, я посиплю ще й зверху трошки корицею. І тепер нарізаємо на невеликі прямокутники.
Переносимо печиво на деко і ставимо випікатися у попередньо розігріту до 200 градусів духовку приблизно на 20 хвилин. А ось і моє печиво. Друзі, який аромат! Ось таке воно розсипчасте, ароматне та дуже смачне. Спробуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!